Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо разом перший акт світового завдання Fontaine версії чотири крапка два. Для зручності я буду його називати Мелюзіна та машина. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Для початку вам потрібно підійти до леді, що відповідає за репутацію. Після цього автоматично розпочнеться квест. Нам скажуть поговорити з різними предметами, тож цим і займемося.
急がなくてもいいのよ。せい。ふふ。ついてきて。ふふ。
На цьому етапі без проблем з першої спроби обираємо правильний варіант. Як я і казав, з першої спроби. Телепортуємося на вказане місце та спускаємося вниз. Там показуємо поганим дядькам, хто тут головний.
かかれ。
Після перемоги нас попросять обшукати місцевість. Потрібно розбити ящик, що показаний на відео. Спілкуємося з собачкою та даємо йому пляшку. Знову звертаємося до собачки, тільки тепер даємо кнопку. Тепер нас чекає довга прогулянка з хорошим хлопчиком. Біжимо до будиночка та спілкуємося з леді. Після цього попросять врятувати вже не дуже хорошого хлопчика.
風の赴くままに。目くらまし。せい。
Повертаємося на причал.
急がなくてもいいのよ。
Викликаємо човен та на вказаному місці пірнаємо. Забираємо силу крабика та розбиваємо камінь. В цій печері захований ніж для завдання. Забираємо його та знову повертаємося назад. Перший акт пройдено. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!